Витяг про бронювання в ДІЇ, а також які нові функції доступні на порталі для роботодавців, для фізичних осіб. Вітаю у блозі Тетяни Мойсеєнко. Мене звати Ольга Хільчук, експерт з автоматизації кадрового, бухгалтерського та податкового обліку. Розглянемо з вами портал Дія через призму нових функцій. Зокрема, маємо всього три функції, які стосуються військово-облікових моментів. Коротко проговоримо кожну, але найперше говоримо про витяг щодо бронювання. Адже функція щодо бронювання доступна, нею активно користуються роботодавці, однак є невеликий момент, який вносить певні неточності, непорозуміння між військовими органами, а також роботодавцем в частині надання витягу про бронювання працівників. Адже, якщо говорити через призму норм законодавства, немає чіткої вимоги щодо такого витягу саме щодо електронного бронювання. Однак постанови, які супроводжуються таким документом, ніхто не скасовував, тому є певна неоднозначність. Однак і розробники з порталу Дія, які обслуговують його, неодноразово зазначали, що такий витяг буде на порталі. Отже, зараз заглянемо на портал та перевіримо, чи все ж таки вже на сьогодні можна замовити такий документ. Отже, спочатку, перш ніж перейти до порталу Дія, проговоримо новину, яка теж на цьому сервісі розміщена щодо запуску електронного бронювання військовозобов'язаних через портал Дія. І саме в цій статті згадується, що витяг про бронювання можна буде завантажити на порталі Дія та за потреби роздрукувати. І якщо ми перейдемо до порталу Дія, а в ньому я авторизувалася за допомогою електронного цифрового підпису, тобто зайшла до електронного кабінету роботодавця або фізичної особи, і перейдемо до каталогу послуг. Нас цікавить ось для бізнесу блок бронювання. І логічно, що саме в цьому підрозділі, в цьому блоці мало б бути і витяг про бронювання. Однак на сьогодні активні три послуги, вони розміщені в тій послідовності, в якій вони і додавалися на портал, а це бронювання працівників, відомості про працівників з реєстру військовозобов'язаних та військово-обліковий документ.
Після додання ось цієї третьої функції поширилася думка в інтернеті, що саме ця послуга дозволяє сформувати відповідний витяг. Однак це не так. На сьогодні і досі, як такого витягу щодо військовозобов'язаних, які заброньовані в електронному вигляді через портал Дія, немає. Такого функціоналу не додано до порталу. Якщо говорити за ось цю третю функцію військово-обліковий документ, то йде мова про те, що можна замовити військово-обліковий документ відповідно до даних реєстру і відповідну інформацію, крім того, підтягнути собі у застосунок Дія на телефоні. Тобто це не йде мова, що в резерві ви маєте тільки військово-обліковий документ, а паралельно теж у Дії. І, звичайно ж, він матиме ту ж саму юридичну силу електронного документу. Для того, щоб скористатися цією функцією, натискаємо кнопку «Подати заяву». І лише два кроки. На першому кроці перевіряється, дані ці не редагуються, вони підтягуються з електронно-цифрового підпису фізичної особи, незалежно від того, чи ви як від імені співробітника компанії активувалися на порталі, чи як фізична особа. Відповідно, буде зазначено на екрані податковий номер та прізвище, ім'я по батькові. Перевіряємо ці відомості, далі натискаємо відповідну кнопку і перевіряємо заяву, яка розміщена на екрані, натискаємо «Підписати і надіслати». Для цього, знову ж таки, накладаємо електронний цифровий підпис на відповідну заяву. І чекаємо, це буквально в секундах вимірюється, поки така відповідь надійде нам, знову ж таки, на порталі Дія. У цій відповіді ви її можете, повторюся, завантажити у PDF форматі, переглянути, а можна, крім того, потім до себе на Дію на телефоні. Ось заяву подано, скоро повідомимо про результат. Натискаємо «Зрозуміло». І ось ми маємо в блоці «Послуги», замовлені послуги підблок, військово-обліковий документ. Перша заявка – це ту, яку ми щойно подали, і попередня, яку я формувала раніше, лише після того, як 4.08 запустився цей сервіс на порталі. Отже, глянемо саме блок, де отримано документи, і тут зазначено, наприклад, подано в якій годині і в якому часі, та отримано документи. І ви бачите, це ті самі секунди, Хвилини, точніше, тобто в межах певних секунд вимірюється отримання такого документу, звичайно, якщо ви зареєстровані як призовник, військовозобов'язаний і так далі у відповідному реєстрі. Далі натискаємо на кнопку «Документи», де відслідковуємо відповідну заяву та військово-обліковий документ. Якщо говорити щодо військово-облікового документу, то він має ніби три підблоки. Ось в такому форматі він буде, якщо відкрити цей PDF документ. Маємо з лівої частини QR-код для того, щоб перевірити дійсність цього документу. Далі зазначено прізвище, ім'я по батькові фізичної особи, дату народження, податковий номер, категорію обліку, якщо є відстрочка, до якої дати. Далі до якої дати дійсне бронювання, якщо воно наявне, ось тут буде зазначено. Підстава зняття включення до військового відстрочки, тип відстрочки, сформовано коли даний документ. Далі інформація про орган, де знаходиться на обліку відповідна фізична особа, звання, дата останнього ВЛК і адреса проживання, телефон і емейл, тобто та інформація, яку ми повинні були уточняти в цьому році. Відповідно вказано, чи уточнено дані вчасно, якщо так, відповідна дата. Ось такий документ ми отримуємо. І як ви бачите, це аж ніяк не витяг, хоча в ньому, якщо наявне бронювання, ця інформація теж буде зазначена. Таким чином, колеги, підведу підсумок. На порталі Дія витягу про бронювання на сьогодні немає. Є функція нова військово-обліковий документ, де ви можете отримати паралельно резерву, це інша функція, однак ми отримуємо той ж самий документ і, відповідно, можемо його підвантажити до Дії на телефоні. В тому числі, якщо у вас немає резерву завантаженого, це може бути на противагу, можливо, цей спосіб вам буде більш зручним. Підписуйтесь на блог Тетяни Мойсеєнко для того, щоб отримувати усі новини, кадрові, податкові, які дуже оперативно будуть доноситися до вашого відома. До нової зустрічі!